Вправа 626. Розфасували 0,9 центнерів крупи, що становить 46,8 усієї крупи, яку завезли до магазину. Скільки крупи потрібно ще розфасувати, щоб вона становила 65% привезеної крупи? Ну що ж, давайте спочатку знайдемо, а скільки потрібно всього розфасувати крупи, щоб вона становила 65% привезеної крупи. Позначимо її через х. Записуємо тоді перша дія. Отже, запишемо так. Нехай потрібно розфасувати х центнерів крупи, х центнерів крупи, щоб вона становила 65% привезеної крупи. Є? Ну, гаразд. А зараз тоді давайте подумаємо, чим більше ми розфасовуємо, тим більше крупи ми розфасуємо, тим більше це буде відсотків. Між цими величинами у нас пряма залежність, пряма пропорційність. Ну, гаразд, якщо так, то тоді записуємо у скороченому вигляді, що якщо у нас є 0,9 центнер за умовою крупи, то це становить 46,8% усієї крупи. Ну, а якщо у нас буде х центнерів, то це буде становити 65% крупи. Гаразд. Якщо між цими величинами у нас вони прямо пропорційні, то тоді дивимося і записуємо пропорцію, що 0,9 відноситься до х, як 46,8 відноситься до 65. Є? Ну що ж, зараз у пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, то ми записуємо, що х, що множиться на 46,8, дорівнює добуток крайніх членів, це 0,9 що множиться на 65. Є? Ну що ж, тут або множити, а потім ділити на 46,8, що дуже незручно. Напевно, тут у нас дещо скоротиться. Ну що ж, щоб скоротити, тоді як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. А поділити ми запишемо у вигляді дробу. Тобто записуємо, що х у нас дорівнює. Тоді в чисельнику вийде 0,9, що множиться на 65, а в знаменнику вийде 46,8. Ну що ж, давайте і чисельник, і знаменник цього дробу домножимо на 10, щоб позбутися тут дробу. І записуємо, що х тоді дорівнює 0,9, що множиться на 10, це буде 9, що множиться, залишається на 65, а в знаменнику буде 468. Гаразд, давайте зараз будемо скорочувати. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 9. 9, що ділиться на 9, це буде 1. 468 ділимо на 9. 450 поділити на 9, це буде у нас 50, а залишається 18, що ділиться на 9, це 2. Отже, це буде 52. Чудово, але 52 і 65 можна скоротити на 13. 65, що ділиться на 13, це буде 5, тому що 5 помножити на 13, це буде 65, а 52, що ділиться на 13, це буде 4. Ну що ж, записуємо, що х у нас тоді буде дорівнювати. Давайте я тут запишу. Дорівнює 5 четвертих. Є? Ну що ж, це можна записати як 5, що ділиться на 4. І чисельник і знаменник ми можемо помножити на 25. Або я тут можу записати додатковий множник 25, щоб записати це у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, тоді запишемо, що х у нас тоді дорівнює. В чисельнику буде 125, в знаменнику 100. Цей запис означає 125, що ділиться на 100. То записуємо, що х у нас тоді дорівнює 1,25. Ну і в дужках записуємо чого? Центнерів. Є? Гаразд. То виходить для того, щоб скільки потрібно розфасувати, щоб всього було 65% привезеної крупи, це 1,25 центнера. Гаразд. Але нас запитували, а скільки потрібно ще розфасувати, бо вже на той момент розфасували 0,9 центнер крупи. То щоб знайти, скільки потрібно ще розфасувати, потрібно від 1,25 відняти 0,9. Записуємо тоді, це в нас буде друга дія. Отже, від 1,25, це загальна кількість, потрібно відняти те, що вже розфасували, 0,9. Ну і це дорівнює. То у нас вийде 0,35. Записуємо у дужках чого центнер. Можна у кілограми перевести або залишити в центнерах. Так, отже, 0,35 центнер. Пишемо крупи. Потрібно ще розфасувати. І записуємо відповідь. Отже, скільки крупи потрібно ще розфасувати, записуємо 0,35 центнер. Ну що ж, ось така задача на використання прямої пропорційності. На цьому вправу завершено.